Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У сьомий ігровий день на Олімпіаді було розіграно аж двадцять три комплекти нагород. Розповідаю про всі результати та медальний залік. Стрільба, гвинтівка з трьох положень, п'ятдесят метрів, фінал жінки. К'яра Леоне з олімпійським рекордом здобуває золото для Швейцарії, срібло у Сейген Мадалени з США, бронза для Чан Цюнюе з Китаю. Стрибки у воду, синхронний трамплін три метри, фінал чоловіки. Очікуване золото здобула збірна Китаю, хоча дуже достойну боротьбу їм нав'язали мексиканці, які стали другими, бронза для Великої Британії. Українська пара Коновалов-Колодій сьогодні сьомі. Академічне веслування двійки, фінал чоловіки. Збірна Хорватії перша, срібло для Великої Британії, бронза у Швейцарії. Академічне веслування двійки жінки, Нідерланди перші, румунки другі, австралійки треті. Академічне веслування двійки парні легка вага, фінал чоловіки, перше місце у Ірландії, друге Італія, третє Греція. Академічне веслування двійки парні легка вага жінки, британки перші, румунки другі, ну і представниці Греції треті. Вітрильний спорт. І тут розіграли перший комплект нагород на цих Олімпійських іграх. Скіф, жіночий фінал, Нідерланди перші, Швеція друга, Франція третя. Вітрильний спорт, скіф, фінал чоловіки. Іспанці перші, новозеландці другі, американці треті. Стрибки на батуті, жіночий фінал, Бріоні Пейдж з Британії здобуває золото, бронза для Софіан Метод з Канади. Кінний спорт, командний конкур, фінал, Велика Британія золото, США срібло, Франція бронза. Бадмінтон, мікст пара. У матчі за бронзу Японія перемогла у Південної Кореї два нуль по геймам, ну і у фіналі Китай переміг у Південної Кореї знову ж таки два нуль. Ось така знову азійська заруба в нас у бадмінтоні. Стрільба з лука, мікст пара. У матчі за бронзу США перемогло у Індії шість два. Ну і у фіналі Південна Корея розгромила Німеччину шість нуль. Дзюдо. Вагова категорія більше сімдесяти восьми кілограмів у жінок. В поєдинках за бронзу Кім Хаюн з Південної Кореї перемогла у Кайри Оздемір з Туреччини, а також Романа Діко з Франції перемогла у Милиці Жабич з Сербії. Ну і в золотому фіналі Беатріс Соуза з Бразилії розібралася з Раз Гершко з Ізраїлю.
Дзюдо, вагова категорія більше ста кілограмів у чоловіків. В поєдинках за бронзу перемоги здобули Темур Рахімов та Алішер Юсупов з Таджикистану та Узбекистану відповідно. Ну і в головному фіналі Кім Мін Чон з Південної Кореї поступився французу Тедді Рінеру. Теніс, мікст пара. В матчі за бронзу Канада перемогла у Нідерландів два нуль по сетам. Ну і в золотому фіналі першу медаль для Чехії на цих Олімпійських іграх здобула їхня мікс-пара, перемігши у супертайбрейку у збірної Китаю. Фехтування, командна шпага, фінал чоловіки. Ще одна медаль для Чехії, сорок три сорок один. Вони перемогли в матчі за бронзу французів. Ну і у фіналі угорці перемогли у японців сорок п'ять тридцять дев'ять. Стрибки на батуті, фінал чоловіки. Срібло та бронза у представників Китаю Ван Цісая та Янь Ланью. Плавання п'ятдесят метрів вільним стилем, фінал чоловіки. Золото для Кемерона Макевоя з Австралії, срібло у Бенджаміна Прауда з Великої Британії і бронза для Флорана Маноду з Франції. Плавання двісті метрів на спині, фінал жінки. Кейлі Маккіон з олімпійським рекордом здобуває золото для Австралії. Друга позиція і срібло у Реган Сміт з Сполучених Штатів Америки, ну і бронза для Кайлі Мас з Канади. Плавання двісті метрів комплексом. Чоловічий фінал і неймовірний Леон Маршан здобуває чергове золото для себе на цій олімпіаді і знову олімпійський рекорд від нього. Друга позиція у Данкана Скотта і третій Вань Шунь з Китаю. Легка атлетика десять тисяч метрів. Фінал чоловіки. Перші медалі для Уганди та Ефіопії здобули Джошуа Кіпруй Чептегей з олімпійським рекордом та Беріху Арегаві, відповідно. Ну і у США тут бронза, Грант Фішер здобуває її. бі ем ікс, гонки, фінал чоловіки і тотальна домінація збірної Франції. Жоріс Доде, Сільвен Андре та Ромен Майє. Ось така топ-трійка. бі ем ікс гонки жіночий фінал, тут вже без француженок. Сая Сакакібара з Австралії перша, Манон Венстра з Нідерландів друга, ну і Зої Клесен з Швейцарії на третій бронзовій позиції. Медальний залік. Переходимо ми до нього і до нашої улюбленої топ дванадцятки. Перша позиція для Китаю – тринадцять золотих, дев'ять срібних, дев'ять бронзових. Далі Франція – одинадцять золотих, дванадцять срібних, тринадцять бронзових. Австралія на третій позиції – одинадцять золотих, шість срібних, п'ять бронзових.
На четвертій позиції американці, дев'ять золотих, вісімнадцять срібних, шістнадцять бронзових, сорок три медалі в них вже загалом. Топ п'ять замикають британці, дев'ять золотих, десять срібних, вісім бронзових. Шоста позиція для Японії, вісім золотих, чотири срібних, шість бронзових. Далі Південна Корея, сім золотих, п'ять срібних, чотири бронзових. На восьмій позиції Італія, п'ять золотих, вісім срібних, чотири бронзових. Дев'яті Нідерланди, чотири золоті, три срібні, дві бронзові. Топ десять замикає Канада, три золоті, дві срібні, шість бронзових. Одинадцята позиція для збірної Німеччини, дві золоті, три срібні, дві бронзові. І дванадцяту позицію ділять Нова Зеландія та Румунія, дві золоті, три срібні, одна бронзова. Збірна України знаходиться на сороковій позиції, ділить вона цю позицію з Туреччиною та Косово. У всіх цих країн по одній золотій, е, вибачте, одній срібній та одній бронзовій нагороді, так, але золота може додатись в збірної України, оскільки Олександр Хижняк вийшов до півфіналу у боксі і вже гарантував собі нагороду. Питання тільки, якого вона буде гатунку. Ми всі тримаємо кулачки за золото і дуже сподіватимемося, що скоро збірна України зможе піднятися у медальному заліку. Загалом п'ятдесят три країни у нас вже з медалями. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава Зе Се У! Обов'язково переможемо і все буде Україна!